Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. І в нас тут дві гонки залишилося, якісь незвичайні. Так що, хоча, я думаю, нам треба якось з босом розібратися. А не то, не то я вибрав. Так. Так. Не то. Щось я не то вибрав. Бляха-муха, як мені з цим босом поборотися? Щось я досить довго буду отак кататися. Так, давайте просто гонку пройдемо. Наприклад, ось ці на середньому рівні. Давайте їх пройдемо хоч. Хоча я пам'ятаю, що навіть битва з босом була тут. У мене і так Порш прокачаний.
Speeding or hitting cops will not earn you speed points, but it also can Until you escape, they will try and bust you.
Ой. Панове поліцейські вирішили приєднатися. Та йдіть лісом, панове поліцейські, йдіть лісом.
ten six, stand by for response, over.
Йдіть лісом.
This pursuit is northbound.
Що це?
Dispatch, advise all units. Suspect is going panel to panel.
Я не розумію.
Be advised, this guy's grabbing air.
Нам же ще від поліцейських тікати.
Dispatch, I lost eyes on that code three pursuit suspect.
Гаразд. В мене вийде втекти.
Any units in area, report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over.
Any units in the pursuit area?
Dispatch to all units in code three. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Хоча це не звичайні гонки. Може просто змінити тачку? Хоча тут досить повно цих тачок.
Цієї куди краще. Хоча давайте все ж пройдемо ту гонку, на яку я на джі пі ес навів. Просто і пройдемо, та і все. Правда, до значка треба їхати. А ось і він. Так, задній хід дам. Якесь нове нітро. Чи закис азоту, правильно сказати. Дрифтинг. Поїхали. О, чудово. Дрифтинг. Я навіть не знав, що дрифтинг в цій грі є. Я цього не пам'ятаю. Бляха-муха, зато важко боком заїхати. А ось і фінішна смуга. Я третім фінішував, на жаль. Може спробувати перепройти це? Давайте я спробую перепройти. А треба тисяча, півтори тисячі очків набрати, щоб золоту медаль отримати. Ми це бачили. Ось так, боком. Ось так. На Порше якось я боком мудряюсь роздавати.
Ось і все. Я першим фінішував. Так, поставимо цю деталь. <clears throat> Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!